Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні у нашого побратима у Валерія Бордіяна із Рівного день народження. Е, Він є старшим медиком у нашому підрозділі. Е, Хороша людина, чудова, чуйна. <clears throat> Ну, як е, по- це полагається бути медику. Е, Ну, я написав пісню, написав на швидку, так само виконав на швидку. Дуже багато помилок, але не дивлячись на це, я хочу присвятити цю пісню на день народження нашому побратиму е, Валерію Бордіяну. Валерій Бордіян, сьогодні іменинник. Валерій Бордіян воює на війні. І ось герой війни з'явився в світі новий, а винні в цьому є гидотні москалі. І ось герой війни з'явився в світі новий, а винні в цьому є гидотні москалі. І подарунок ми Валерію всі зробим, підстрелимо йому з десяток москалів, і перед ним їх всіх до ніг його положим, щоб з радістю він їх пакет згорнути зміг. І перед ним їх всіх до ніг його положим, щоб з радістю він їх пакет згорнути зміг. Валерій, Валерій, ми знаємо, що ти медик, і що поранених лікуєш ти усіх. Тому ми москалів тобі приносим мертвих, щоб до Росії ти відправити їх зміг. Тому ми москалів приносим тобі мертвих, щоб до Росії ти відправити їх зміг. Валерій Бордіян, це так ми всі жартуєм, і ти пробач нас всіх за недолугий жарт, бо ж день народження тебе ми всі вітаєм. Та побажаємо, щоб мав в житті ти фарт, бо ж день народження тебе ми всі вітаєм. Та побажаємо, щоб мав в житті ти фарт, щоб був здоровим ти, та мав достаток щастя, щоб друзі та рідня любили всі тебе, щоб у житті тебе минало зле ненастя, щоб завжди молодий ти відчував себе, щоб у житті тебе минало зле ненастя, щоб завжди молодим ти відчував себе. Валерій, Валерій, ми знаємо, що ти медик, і що поранених лікуєш ти усіх. Тому ми москалів приносим тобі мертвих, щоб до Росії ти відправити їх зміг. Валерій Бордіян, сьогодні іменинник. Валерій Бордіян воює на війні.
І ось герой війни з'явився в світі новий, а винні в цьому є гидотні москалі. І ось герой війни з'явився в світі новий, а винні в цьому є гидотні москалі.